Всім привіт! Сьогодні готуємо часникові стрілки у вершковому соусі. Беремо зрізані стрілки та відрізаємо від них верхню частину, бутон. Вона нам не знадобиться. А решту стебла нарізаємо на шматки довільної довжини. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю олії та обсмажуємо стрілки, поки вони не змінять колір. Далі додаємо нарізану півкільцями цибулю та тушкуємо до готовності. Пізніше додаємо невелику кількість вершків та смажимо до загустіння. Солимо, перчимо до смаку. Ось і все. Наші стрілки готові. Дякую всім, хто переглянув відео. Обов'язково приготуйте, спробуйте, ви будете просто у захваті. Це надзвичайно смачно.